Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. День чудово підійде для роботи, як звичної, так і абсолютно нової для вас. Вдасться швидко розібратися в тому, що раніше не виходило. Ви поймете, як швидко досягти поставлених цілей, і знайдете людей, які в цьому допоможуть. Буде можливість відновити давні ділові зв'язки, знову заручитися підтримкою тих, із ким ви раніше із задоволенням співпрацювали. Незважаючи на всі успіхи, наприкінці дня настрій у деяких овнів може зіпсуватися. Причиною може бути втома. Дозвольте собі невелику паузу, вона допоможе знову налаштуватися на позитивний лад. День принесе чудові ідеї, а також відповіді на запитання, над якими ви багато розмірковували останнім часом. Легко буде навчитися нового, ви миттєво запам'ятаєте все, що може стати в пригоді. Добре пройдуть ділові переговори. Не виключено, що вам запропонують взяти участь у роботі над якимось важливим проектом. Ви швидко вирішите побутові питання, зробите корисні покупки. Витрати можуть виявитися більшими, ніж ви очікували. Але переживати через це не варто, нові грошові надходження не змусять на себе чекати. Ви будете зайняті більше, ніж зазвичай, і встигнете зробити багато корисного не тільки для себе, а й для інших. Зі звичними справами ви впораєтеся швидко, легко досягнете потрібного результату. А ось взявшись за щось нове, можете зіткнутися з труднощами. Доведеться зробити не одну спробу, щоб досягти мети. Друзі охоче підтримають багато ваших починань, а ось члени сім'ї можуть бути налаштовані критично. Намагайтеся філософськи ставитися до зауважень і не переживати, якщо комусь незрозумілі мотиви ваших вчинків. День буде дуже вдалим з ділового погляду. Ви швидко впораєтеся з вирішенням складних завдань, досягнете відмінних результатів там, де не впоралися інші. Люди, які раніше вас недооцінювали, змінять свою думку. Не виключено, що незабаром ви отримаєте цікаві пропозиції, що стосуються роботи або бізнесу. Удома може бути більше турбот, ніж зазвичай. Можливі якісь побутові непорозуміння, дрібні проблеми, заради вирішення яких доведеться відкласти інші заняття. Але настрою це вам не зіпсує. Вечір порадує приємною зустрічею.
В цей день інтуїція допоможе вам знайти відповіді на багато складних питань. Прислухайтеся до її підказок, і ви швидко розберетеся в неоднозначній ситуації, правильно поводитиметеся в нових обставинах, справите гарне враження на тих, хто бачить вас уперше. Вдало пройдуть ділові переговори, ймовірні вигідні угоди. Зустрічі з друзями піднімуть настрій. Ви чудово проведете час разом, обговорите спільні плани, поговорите про те, що хвилює всіх. Не розчарує і романтичне побачення, приємних моментів буде багато. День принесе важливі зустрічі та цікаві розмови. Не відразу вдасться знайти спільну мову з оточенням. Будьте готові відстоювати свою точку зору в суперечках. Можливі несподівані пропозиції. Не поспішайте з остаточною відповіддю, спершу зберіть побільше інформації, обміркуйте все як слід. Ваш серйозний підхід до справи багатьом сподобається. Добре складуться поїздки, особливо якщо ви вирушите в дорогу разом із давнім другом або іншою близькою людиною. Вечір порадує приємною звісткою здалеку або зустріччю, про яку ви довго потай мріяли. В цей день вам буде нескладно завершити справи, розпочаті раніше, та підбити підсумки. Можна зайнятися складанням звітів, та й узагалі робота з документами не потребуватиме великих зусиль. Не всі зустрічі пройдуть так, як би вам хотілося. Доведеться попрацювати, щоб зацікавити співрозмовників новими ідеями. Удома навряд чи вдасться уникнути дрібних непорозумінь. Уникнути суперечок допоможе почуття гумору, ви знайдете спосіб розрядити обстановку і підняти всім настрій. Вечір обіцяє романтичні сюрпризи. Чудовий день для того, щоб ділитися ідеями, розповідати про сміливі задуми і плани. Ваші незвичайні погляди привернуть увагу і, напевно, припадуть до душі людям, від яких багато що залежить. Давні союзники допоможуть впоратися зі складними справами, і ви досягнете відмінних результатів навіть там, де не розраховували на них. Увечері може бути важко зібратися з думками, тому на цей час краще не планувати нічого особливо важливого. Не завжди ваші переживання будуть зрозумілі оточуючим, але найближчі обов'язково підтримають. Слушний день для нових справ, особливо таких, що вимагають творчого підходу. Там, де потрібно придумати щось оригінальне, вам не буде рівних. А ось впоратися з роботою, що вимагає зосередженості й уваги до деталей, виявиться важче. Не виключено, що тут знадобиться допомога. Імовірні грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел. В цей день ви навряд чи захочете витрачати отримане, і це добре. Незабаром стане зрозуміло, як краще розпорядитися цією сумою. Можливі подарунки. Деякі представники знака отримають саме те, про що давно мріяли.
Вам буде легко порозумітися з оточуючими та помирити тих, хто свариться, а також здогадатися, що на думці у нових знайомих. Інтуїція підкаже, як краще вести ділові переговори та допоможе вибрати правильну лінію поведінки на непростих зустрічах. У романтичних стосунках можливі великі зміни на краще. Проблеми, що засмучували вас останнім часом, залишаться в минулому. Наполегливість допоможе впоратися зі складною справою. Ви досягнете чудового результату, але це потребуватиме зусиль. Подумайте, що допомогло б вам відновити сили. В цей день вам дуже знадобиться вміння ладнати з людьми, згладжувати гострі кути і домовлятися з тими, хто зовсім на вас не схожий. Багато робочих питань вирішаться швидко і вдало саме тому, що ви знайдете потрібні слова та справите гарне враження. Краще не робити критичних зауважень і не давати порад, їм навряд чи хтось буде радий. Перша половина дня буде цікавою і насиченою, у другій же вам потрібно буде зосередитися на одноманітних справах, досить нудних і зовсім не надихаючих. Але і з ними ви впораєтеся чудово. Пора діяти рішуче. Без жодних сумнівів беріться за складні справи, ви чудово впораєтеся з ними та досягнете навіть кращого результату, ніж очікували. Корисно проявляти ініціативу в професійній сфері. Її високо оцінять люди, від яких залежить подальший розвиток вашої кар'єри. Несподівана зустріч зі старим другом змінить ваші плани, підніме настрій і надихне. Не виключено, що саме завдяки їй ви поймете, що хотіли б змінити у своєму житті, і почнете рухатися в абсолютно новому напрямку.